Проводячи взимку багато часу вдома, легко забути про важливість турботи про себе. Ось прості та ефективні кроки, щоб залишатися здоровими навіть у чотирьох стінах. Рух – запорука здоров'я. Навіть вдома можна бути активним. Робіть зарядку, займайтеся йогою, танцюйте або виконуйте прості вправи. Це покращить самопочуття та зарядить енергією. Здорове харчування. Готуйте страви зі свіжих продуктів, додаючи більше овочів, фруктів, білка та корисних жирів. Уникайте фастфуду та переїдання.
Чисте повітря вдома. Регулярно провітрюйте приміщення, щоб підтримувати рівень кисню. Кімнатні рослини теж допомагають поліпшити якість повітря. Баланс для психіки. Створіть собі комфортне місце для відпочинку. Читайте книжки, слухайте музику або практикуйте медитацію. Навіть короткий відпочинок знижує рівень стресу.
Режим сну. Хороший сон зміцнює імунітет. Намагайтеся лягати і вставати в один і той самий час. Приберіть гаджети за годину до сну, щоб краще заснути. Світло і вітамін Д. У похмурі дні можна вийти на балкон або організувати додаткове освітлення. Для поповнення вітаміну Д додайте в раціон жирну рибу або вітаміни. Вдома можна піклуватися про себе нітрохи не гірше, ніж у спортзалі або на прогулянці. Головне зробити турботу про здоров'я звичкою. Бережіть себе та
Проводячи взимку багато часу вдома, легко забути про важливість турботи про себе. Ось прості та ефективні кроки, щоб залишатися здоровими навіть у чотирьох стінах. Рух – запорука здоров'я. Навіть вдома можна бути активним. Робіть зарядку, займайтеся йогою, танцюйте або виконуйте прості вправи. Це покращить самопочуття та зарядить енергією. Здорове харчування. Готуйте страви зі свіжих продуктів, додаючи більше овочів, фруктів, білка та корисних жирів. Уникайте фастфуду та переїдання.
Чисте повітря вдома. Регулярно провітрюйте приміщення, щоб підтримувати рівень кисню. Кімнатні рослини теж допомагають поліпшити якість повітря. Баланс для психіки. Створіть собі комфортне місце для відпочинку. Читайте книжки, слухайте музику або практикуйте медитацію. Навіть короткий відпочинок знижує рівень стресу.
Режим сну. Хороший сон зміцнює імунітет. Намагайтеся лягати і вставати в один і той самий час. Приберіть гаджети за годину до сну, щоб краще заснути. Світло і вітамін Д. У похмурі дні можна вийти на балкон або організувати додаткове освітлення. Для поповнення вітаміну Д додайте в раціон жирну рибу або вітаміни. Вдома можна піклуватися про себе нітрохи не гірше, ніж у спортзалі або на прогулянці. Головне зробити турботу про здоров'я звичкою. Бережіть себе та залишайтеся.